Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на шосту ранку. Просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. І почнемо з наслідків чергового ракетного удару росіян по Україні. Від четвертої ранку вибухи чують жителі Києва, Вінниці, Полтавської, Хмельницької та Київської областей. У столиці та на Вінниччині повідомляють про роботу ППО. Кілька потужних вибухів пролунали у двох районах столиці. Сталося загоряння в нежитловій будівлі та гаражному кооперативі. На місці працюють екстрені служби. Попередньо потерпілих немає. Військова адміністрація Київської області повідомляє про падіння уламків у кількох місцях. Перед цим ближче до опівночі гриміло в Харкові та на Одещині. Які там наслідки атаки, наразі невідомо. Чекаємо на офіційну інформацію від військової адміністрації. П'ятирічного хлопчика та двох чоловіків вбили російські окупанти, обстрілявши селище Зеленівка на Херсонщині. Один із снарядів влучив поблизу магазина, де на той час перебували люди. Двоє чоловіків загинули на місці, розповіли медики. Дитину намагався врятувати батько. Він самостійно повіз сина у лікарню, але від травм дитина померла в дорозі. Під час атаки селища, що сталося вчора надвечір, поранені ще двоє. Один з них – підліток.
Ми доставили до лікарні чоловіка живого, а як там далі буде, ну, травма дуже важка, тому, ну, шансів в нього вижити дуже мало. Люди були налякані, котрі там біля магазину були, вони в самому магазині сиділи, тобто вибігли і казали, що спочатку раз прилетіло, от, а потім через деякий час був повторний обстріл, от, і люди дуже були налякані.
Країни Ради Європи мають намір притягнути до відповідальності керівництво Росії за воєнні злочини та відповідальних за депортацію українських дітей. Це лідери 46 держав та урядів підтвердили у спільній декларації за підсумками дводенної зустрічі в ісландському Рейк'явіку. Понад 40 країн Ради Європи також підписали угоду про створення на саміті реєстру збитків, завданих війною Росії. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль назвав це першим кроком до створення механізму компенсації постраждалим українцям. Під час дводенного саміту він встиг поспілкуватися з лідерами понад 30 країн про військово-технічну підтримку України та створення спецтрибуналу для росіян. Під час засідання глава МЗС Латвії, яка наступною головуватиме в Раді Європи, заявив, що має на меті вигнати росіян, які досі працюють в організації.
We expect the Council of Europe to continue to take a strong position on the issue of Russian aggression against Ukraine.
Ми очікуємо, що Рада Європи і далі зберігатиме міцну позицію щодо російської агресії в Україні. Рішення заснувати реєстр збитків, завданих Росією, без сумніву, історичний.
The first step towards accountability is the creation of an international register for the damage caused to Ukraine by Russian aggression.
Тепер ми маємо підготувати підґрунтя, конфіскувати російські активи та встановити компенсації. Також має бути створений міжнародний трибунал.
We must our organization fit for purpose.
Ми вважаємо неприйнятним, що росіяни досі працюють в секретаріаті Ради Європи.
Since Russia has been expelled from the Council of Europe, it is utterly inappropriate for Russia.
Ми маємо вигнати їх без жодних вагань і відтермінування.
І повертаємося до чергової ракетної атаки росіян. З нами на прямому зв'язку речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Михайло, доброго ранку. Яка оперативна обстановка в Києві та які наслідки ракетної атаки росіян?
Так, вітаю вас. Ну, складно назвати цей ранок добрим, але все ж таки, бачите, Київ тримається, Київ тримає удар, триває серія безпрецедентних за своєю потужністю, інтенсивністю, щільністю. Повітряні атаки на Київ – це вже дев'ята атака, якщо перераховувати за весь травень. Цього разу її здійснили з стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, Ту-160 з району Каспію. Імовірно, крилатими ракетами типу Х-101 та Х-555. Після запуску ракет також ворог задіяв над столицею, намагався задіяти свої розвідувальні БПЛА. За попередньою інформацією, всі ворожі цілі в повітряному просторі Києва були виявлені і знищені. Остаточні дані про кількість, тип ракет та БПЛА незабаром оприлюднять повітряні сили. Але попередньо зафіксовані падіння уламків в Деснянському районі, в Дарницькому районах столиці. Найбільші пошкодження в Дарницькому районі, там внаслідок падіння уламків є загорання на території гаражного кооперативу. Пожежа вже ліквідована. В решті районів можуть бути падіння уламків на припарковані автомобілі, прибудинкову територію або лісопаркову зону. Тобто інформації на зараз, інформації про потерпілих не надходило. Власне, дані зведення збираються і уточнюються. Ви постійно можете читати оновлення на нашому телеграм-каналі. Власне, черговий раз треба подякувати українським силам протиповітряної оборони. Ще раз нагадую про те, що неодмінно потрібно прямувати до укриттів в разі оголошення повітряної тривоги, бо це життя і здоров'я наших з вами рідних людей, українців.
Дякую, Михайло. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку з деталями чергового обстрілу столиці. Україна не сприймає жодних пропозицій, які передбачали втрату її території або заморожування воєнного конфлікту. Про це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба говорив зі спеціальним представником китайського уряду Лі Хуеєм, який відвідав Київ. Він детально розповів про принципи відновлення справедливого миру на основі поваги до суверенітету та територіальної цілісності нашої країни. Та відзначив важливість участі Китаю в реалізації формули миру президента України, Чорноморської зернової ініціативи та гарантуванні ядерної безпеки. Говорили Дмитро Кулеба та Лі Хуей і про перспективу розвитку українсько-китайських відносин.
Ще на 2 місяці вдалося продовжити угоду про зерновий коридор через Чорне море. Це підтвердила як українська, так і турецька сторони. Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, отримав гарантії від Росії, що вони не перешкоджатимуть виходу суден з продовольством з українських портів в Миколаєві та Ольвії. За словами міністра інфраструктури України Олександра Кубракова, насправді Росія ще з квітня заважала роботі з зернового коридору, а у травні фактично заблокувала його. Тим часом в ООН порахували, що за майже рік роботи ініціативи ціни в світі на зерно впали на 8%. Це, в свою чергу, вплинуло на боротьбу з голодом у частинах Північної та Східної Африки, а також на Близькому Сході та в Азії. Водночас Україна за цей час встигла відправити світу понад 30 мільйонів тонн продовольства. Це допомогло розвантажити елеватори для наступного врожаю. Велика Британія та Нідерланди домовилися про створення авіаційної коаліції. Ріші Сунак та Марк Рютте погодили, що працюватимуть над залученням і інших країн. До них уже погодилася доєднатися і Бельгія, а от Німеччина такого наміру поки не має. Робота коаліції передбачає забезпечення України бойовими повітряними можливостями від навчання пілотів до, власне, закупівлі літаків F-16. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський під час останнього європейського турне домагався, щоб питання про передання винищувачів стало головним на травневій зустрічі лідерів G7 і на щорічному саміті НАТО, що пройде в липні. Поки Україна планує отримати до півсотні західних винищувачів. Цього, прогнозують експерти, вистачить для того, щоб мати перевагу в повітрі на певній ділянці фронту. Вишитий щит для захисника українські майстрині створюють сорочки для військових і відправляють їх на фронт. Як створюють обереги, дивіться у наступному випуску новин.
Нескінченність – це вітки йдуть як життя, як сімейне продовження роду.
Оливкове тло, стримані кольори ниток, візерунки обереги. Вже 200 таких сорочок відправили майстрині українським бійцям. Чому захищає цей вишиваний щит, розповім у своєму сюжеті.
Про деталі чергової ракетної атаки росіян та вирогідні нові загрози мої колеги Марія Скиба та Максим Сікора розпитають за мить в речниці оперативного командування «Південь» Наталі Гуменюк. Наступний випуск о 6:30.